Вітаю вас на моєму каналі, з вами, як завжди, Буденний Хаосит, і сьогодні в нас на столі буде каноптековий павук. Надав нам його на розпаковку Славік, наш вже давній підписник, так що передаю тобі привіт і дякую, що дав змогу розглянути нам твою модель. Що ж це в нас таке? Це є у нас ремонтний павучок. Ось такий він є, но павучка він мені нагадує, до речі, менше, він мені більше нагадує якогось просто великого скарабея. Моделька, як ви бачите, у нас буде на прозорому штифті. Вона у нас левітуюча, має декілька варіативностей збірки, ну, вони умовно є, але незначні. І в кінці ми розглянемо з вами вже зібрану модель, так як це Blitz Unbox. Що ж нам тут показують? Показують, що всередині буде дуже багато павучків, яких ви можете промалювати, але, скажу вам чесно, їх ніхто не побачить. А, є в нас дві змінні голови і декілька змінних лапок. А, більше майже нічого. Сам набір складається з інструкції, з двох ливників, із а, прозорої підставки та на вибір нам пропонують а, звичайну чорну підставку шістдесят міліметрів. До речі, це мене здивувало, так як а, в наборі є вибір, яку ви хочете підставку: прозору або звичайну чорну класичну. Ну, це здивувало, таке вперше бачу. Є у нас два скромні ливничка і інструкція. По інструкції нічого важкого не є, збирається за один вечір. Правда, вам пропонують клеїти, це клеїти окремо, щоб розмалювати ваших павучків, але, ну, чесно вам кажу, їх ніхто не побачить, що вони там є. Трішки треба дуже дивитися по номерам ніж, ніжок. Далі, ось нам детально показують, щоб ви не переплутали, це, в принципі, одне важкеньке, що є в цьому наборі. Все інше, звичайно. Далі опція, або ж в нього буде кристал триматися лапками, або в нього будуть звичайні лапки. Ну і на вибір дивіться, скільки їх є. Є у нас різні тентаклі, ця штука мені нагадує викройку, а той, викрутку, а той паяльник. Звичайні робочі лапки для ремонту павучків і некронських юнітів. Так воно все ставиться. Гарматка на спині і нічого важкого тут взагалі нема. Ну і на вибір, дивіться, пропонують нам різні підставки. Якщо будете ставити чорну шістдесят міліметрову, то вам доведеться ось ці штифти з неї зрізати знизу. Бо інакше воно не буде у вас так діло працювати. Ну і величезні передні лапки, на вибір голова. Є у нас суцільна, є з одним ось цим. Ну, жвали, чи як воно називається, це, ну, з одною от такою деталькою. Ну, не розумію чому, але, ну, є й не буде.
Ось так воно виглядає. І профіль. Профіль, як я розумію, ще з дев'ятки. Ну що ж, самі ливнички. Що в нас тут є по сірому пластику, поки ми не перейшли до кольорового? Гарматка, яка збирається з двох деталей, багацько-багацько лапок, кристал, який тримають лапки. Лапок, як ви бачите, дуже багато, і мені подобаються ці технічні деталі. Вони прикольні, тобто ці технічні лапки з різними інструментами для ремонту, воно все цікаве. Це у нас один ливничок, і другий це у нас саме тіло паука, тобто нижня частина, верхня, передня частина, так би мовити, точніше це виходить черевце, це передня частина тіла. Так, це у нас верхня частина тіла. Далі голова, і ви на вибір ставите їй, так би мовити, лице, або ось така, або ось ця. Ну, я ставив ось цей варіант, мені воно якось більше подобалося, ніж ця. Но ця виглядає більш хтонічно, тобто вона асиметрична і незрозуміла. Так, і дивіться, арахнофоби, скільки тут скарабеїв, різних павучків маленьких повзає, але їх ніхто не побачить. Так що ось таке воно є. Ну, це хіба що якщо хтось з художників хоче заморочитися і зробити, якби, щоб воно відкривалося, воно в нас є. Ну, і це не був би Blitz Unbox, якби не, ми не розглянули зібрану модель. Я ось така у мене краса, вже готовий павучок. Тут, правда, водичка трішки темнувато вийшла, він в теорії мав пролітати над водою, але ось такий він є, над каменюками. Ось такий він є, і тримає він кристал, голова асиметрична, тут е, кольори Tesseract Glow, тобто жовта технічка. Так він цікаво виглядає. Такий у нас є павучок. Так що тепер ви бачите, як ця штука виглядає в зборі. Ну, в зборі моделька досить така, я вам скажу, величенька, хоч вона і на базі шістдесят міліметрів, вона реально об'ємна. Ну, з чим би його порівняти вам таке? Давайте порівняємо з піхотною моделлю. Так що ви бачите, моделька у нас досить така величенька. В цілому, якось так. Так що ви сьогодні мали змогу подивитися, що є у нас по сірому пластику, як воно буде виглядати у вигляді розфарбованого пластика. Так що дякую тобі, Славіку, що надав нам на розпаковку свого павучка. Це був досить цікавий коротенький досвід. Так що дякую вам всім за перегляд, буду вдячний за вподобайку, за коментар в підтримку канала та за підписку. Ну а якщо у вас є бажання підтримати канал або задонатити на три D принтер, то посилання будуть в описі. Всім вам дякую, бережіть себе і свої мініатюри. Всім щасти!